Друзі, всім привіт! Наскільки реально придбати автомобіль з початкового балансу 500 доларів? Ви можете сказати, що типу реально, ну є машини по 1000 доларів, по 2, але і от дивіться, 500 доларів у мене є тут, 500 доларів у мене є на брокері, і я з 500 доларів, це п'ятий день, де я з такої суми рухаюсь до автомобіля AUDI A4 вартістю близько 1 мільйона гривень. Не будемо довго затягувати, просто скажу, що посилання на обзор індикатора, посилання на мій телеграм, посилання на брокер, всі корисні для вас матеріали є в описі цього відеоролику, і ми приступаємо до нашого п'ятого дня торгівлі на валютному ринку та заробітку на автомобіль з суми в 500 доларів. Це звучить, можливо, нереально, складно, смішно, але типу це факт, що з таких п'яти листочків я дійду до повноцінного великого справжнього автомобіля. Тому все, бажайте мені удачі, і ми розпочинаємо.
П'ятий день челенджу розпочинається прямо зараз. За 4 дні нам вдалося дійти з 25 тисяч гривень до 58 807 гривень. Сьогодні ми продовжуємо торгувати по індикатору RSI. Чому індикатор RSI? Ми його використовували в попередньому відеоролику, в цьому відеоролику ми його використаємо також. Давайте розберемо чому, тому що типу, ну, він максимально зрозумілий, він простий. І основна перевага його полягає саме в тому, що він, ну, типу, угоди швидкі, угоди максимально швиденькі, там 2 хвилини буквально ви вже маєте результат. Типу, для нас це класно, ми відчиняємо за той самий час максимально багато угод. Відповідно, пропоную знаходити першу якусь ситуацію. Наш баланс на першу угоду становить 3000 гривень. Шукаємо перший якийсь сетапчик. Сьогодні вже пробував, до речі, записувати відеоролик раніше, але не було якихось ситуацій по індикатору RSI. Тому, відповідно, зупинив запис і продовжуємо буквально зараз. Ну що, до речі, не так воно й легко все буде, я вам скажу, чесно кажучи. Чому? Тому що не знаю. Так, до речі, розпочнемо давайте ми, напевно, з AUD USD. 3000 гривень. Так, давайте ми беремо 2 хвилини. Знову ж таки, 57, 27 хвилина. Друзі, відчиняємося ми на підвищення. Чому відчиняємося на підвищення? Пояснювати вже не буду. В попередніх відеороликах я повністю розбирав індикатор RSI. Хто, можливо, не дивився, хто, можливо, дивиться мене перший раз, в описі цього відеоролику буде посилання на розбір індикатора RSI, інструкцію, як по ньому торгувати. Тому кому цікаво, кому щось не зрозуміло, ви завжди можете все це переглянути або навіть звернутися до мене, мої контакти, мій телеграм-канал, типу все є доступно, все залежить виключно від вашого бажання. Відповідно, 2 хвилини у нас угода, і, відповідно, будемо ми відчинятися, можливо, навіть по перекриттю, не знаю, бачите, знову ж таки, полягає вся суть цієї стратегії в тому, що якщо, типу, от, ну, ціна так чи інакше повернеться в цей діапазон, але може просто не вистачити часу. Тому у вас має бути грамотно прорахований баланс, у вас має бути money management, і ви, типу, маєте бути готові дати там одне перекриття, щоб ви там, ну, умовно кажучи, весь баланс в угоду не ставили, щоб вам там не було з цього ніяк страшно. Так, ну і що, друзі, ми розпочинаємо. 7,5 тисяч гривень, зараз буде перекриття, да. Да, буде перекриття, тому що тут бачимо, що ми не... А, перекриття не буде, стоп, яке перекриття, якщо ми зайшли в зону? Бачите, я вже кажу перекриття. Ні, перекриття не буде. Ну що, можливо, давайте подивимося, які ще є ситуації. Тут бачимо, ми по першій угоді не отримали плюс. Не отримали плюс, відповідно, що у нас тут далі по ринку? Доволі, чесно кажучи, пасмурно по ринку, я так дивлюсь. Ну, не то, що ви пасмурно, просто, ну, реально ситуація, яких по ціні нема, типу, це там 3:30 дня. Все максимально, типу, спокійно, навіть той же самий євро-долар, на який зараз найбільша волатильність, 92%, найбільша дохідність, відповідно, волатильність.
Ну, немає ніяких ситуацій. Можливо, зараз буде вихід тут за зону. Якщо буде вихід, то я просто відчинюся на 2 хвилини на пониження. Подивимося, буде вихід, не буде. Ну, напевно, що не буде, як я бачу. Ну, прикро, друзі, тоді я буду шукати ще одну ситуацію, і коли ситуація появиться, одразу вімкнусь, та ми з вами відчинимо наше перше перекриття. Що, мінімальний, мінімальний, мінімальний фіксуємо вихід ми по GBP, JPY. Тому відчиняємося ми на 2 хвилини на пониження. У нас стоїть з вами сьогодні наше перше перекриття, цей відеоролик. Ну що, очікуємо на відпрацювання невелике. Абсолютно невелике в нас тут відхилення за цю зону, яка вважається як звичайною, але так чи інакше ми одразу даємо перекриття, тому що я типу кажу, ціна все одно буде падати в цю зону. Я нехай краще зараз, там, припустимо, воно відросте трішки вище, я отримую мінус, дам перекриття, чим я буду там чекати, що ціна виросте, а типу, ну точніше, що цей графік піде вверх, а він не піде вверх, упаде вниз, я типу зловлю FOMO, що я втратив ситуацію, так 1, 2, 3 рази я так зроблю. І відповідно, типу, я вже буду кидатися на будь-які ситуації, замість того, щоб просто-напросто відчинятись, коли я отримую якесь підтвердження. Для чого я вам це говорю? Я вам говорю для того, що, типу, нерідко таке роздумування, воно не приводить вас до кращого результату. Це не тільки стосується торгівлі з індикатором RSI, ну, з індикатором RSI це також стосується, але більше я говорю такі загальні якісь паттерни для торгівлі, тому що, типу, на ринку бувають ситуації, у вас там може бути навіть небагато досвіду, але ви можете розуміти якісь там чіткі правила торгівлі, і ви можете бачити ситуацію, яка здається вам об'єктивною, тобто, що ніби це, типу, ну, мені здається, що це я розумно роблю, це відпрацювання може бути, якщо я відчинюсь так або інакше. І замість того, щоб відчинитись, ти починаєш там щось додумувати, а це помилка, тому що інколи є, не інколи, а доволі часто з практики, кажу, в мене відчинено, не знаю, там тисячі угод, є ситуації, які вам зрозумілі одразу спочатку, і вам, тобто, не потрібно нічого роздумати, і це роздумування приведе вас тільки до того, що ви отримаєте просто-напросто гірший результат. Тому, якщо побачили ситуацію, відкрились і отримали плюс. В нас тут не то, ні, ну в нас не на тоненькому, просто розумієте, можливо, хтось інколи пише там мені, що, блін, так зачиняється доволі на тоненькому в тебе угоди по цьому графіку. Друзі, врахуйте, по-перше, це трейдинг-в'юшний графік, по-друге, це 15-секундний таймфрейм. Якщо би я там ставив 5-секундний таймфрейм і графік свічний, воно би просто літало вверх-вниз, типу, ну, воно так завжди виглядає, я увімкну старший таймфрейм, воно буде ще більш, тобто такий трейдинг-в'юшний графік на старших таймфреймах, він доволі мертвий. Це, типу, правда, такої волатильності на ньому не видно, але, ну, друзі, ми тут з вами не займаємося якоюсь казуальною торгівлею, ми, типу, знімаємо вам реальні такі сетапи, тому, типу, ну, воно може виглядати, що графік, типу, такий мертвий, ніякий, але зрозумійте, що це не так. Ну, я вам, по крайній мірі, поясню, чому вам так може здаватись, бо, знову ж таки, інколи такі питання я отримав. Ми шукаємо ще одну ситуацію. GBP, JPY, GBP, JPY, GBP, JPY. У нас тут стояло якесь перекриття, воно нам не потрібне. Так, 3500. Ну що, давайте беремо ми третя хвилина. Так, третя хвилина у нас є. Все, друзі, відчиняємося ми на 2 хвилини на підвищення. Знову ж таки, знизу ми доволі менше беремо ситуації. Як правило, ми беремо, власне, ситуації зверху, а не знизу. Але давайте розберемо цю ситуацію знизу. Індикатор вийшов. Я казав, що не буду пояснювати, знаєте, але, ну, типу, я поясню, бо я думаю, що комусь, можливо, буде цікаво.
Індикатор вийшов на пониження, відповідно, є зона, ну, така якби стандартна зона ціни, трішки відбулася тут перепроданість, відповідно, зараз ми розраховуємо на перекупленість і повернення зони в привичний ціновий діапазон. Якщо він навіть не відбудеться тут, то він відбудеться трішки пізніше. Тому, типу, тут немає нічого такого, зрозумійте. До речі, ну, знову ж таки, за графік, чому графік такий виглядає трішки не то, щоб живий, я вже це пояснював. Але, можливо, хтось не зрозумів, тому, друзі, ось так. Насправді, я вам скажу, що такий живий графік, він, типу, ну, 5 секундний, я на ньому також торгую, там, це все зрозуміло, але він так тебе трішки, можливо, так збиває, бо такий спокійніший графік, він, якби, ну, мені якось на ньому торгувати, ну, на трейдинг-в'юшному графіку мені торгувати точно комфортніше. Але важливо розуміти, мої якісь там поради, мої якісь там спостереження з ринку не дорівнює тому, що в тебе мають бути такі самі спостереження. Тобто, твої якісь там, не знаю, там думки, твої якісь там напрацювання, вони можуть не збігатися з моїми. Тобто, припустимо, мені зручний там старший таймфрейм, тобі зручний молодший таймфрейм. Це не означає, що ти робиш щось неправильно, це означає лише то, що, ну, типу, я завжди їм кажу, ви можете кардинально робити не так, як я, просто важливо то, щоб ваші дії вам генерували результат. Оце номер один. Я буду щасливий, якщо ви не зробите так, як я, якщо ви зробите якось навіть по-своєму, знайдете якийсь свій підхід торгівлі, свою стратегію, але ви заробите кошти. Друзі, ну і що, по GBP, JPY отримали мінус, я не хочу відчиняти знизу вверх, я буду відкривати тільки зверху вниз. Тому, ну не хочу, сказав я, і тут типу ситуація вимальовується зразу. Не буду, не хочу. Так, тому одразу ми шукаємо перекриття на 7, скільки там навіть у нас більше, близько, <laughs> зараз я навіть перерахую, щоб точно знати, 3500 на 2,5, ми відчиняємося на 8750 гривень. Так, друзі, тому що я тоді шукаю ситуацію по якійсь валютній парі і відповідно будемо давати перекриття і фіксувати результат по наступній угоді. Про USD гріх буде не дати, 8750 гривень наша угода. Все одно будемо заходити в цю зону, чесно кажучи, ну не хочу відчинити знизу вверх, хочу відчиняти зверху вниз, але, типу, ну нема ситуації, але я дам все-таки, давайте 3 хвилини, 3 хвилини трішки більше часовий діапазон, так буде трішки краще. Чому я не хочу відчинятися знизу? Ну якось мені воно так все виглядає, що, типу, дуже доволі часто ціна повертається, типу, я не ну, прям не хочу. Але по євро USD велика волатильність, велика дохідність, відповідно, тут, якщо, типу, ціна відбулася сильна перекупленість, то, відповідно, воно все одно полетить вверх. Ну, коротше, це складно пояснити, це, типу, вже досвід. Якщо волатильність є, значить воно буде скакати вверх-вниз, типу, воно не зможе надовго затриматись тут. На якійсь там інакшій валютній парі, там з якоюсь там дохідністю відсотків 75, 70 у нас є зараз щось таке? А, нема, ну 80 мінімально, ну нехай. Воно може там скакати вверх-вниз, типу, а на 92 на найбільшій дохідності, воно вже, якщо, типу, просіло, воно буде летіти вверх, тому що, ну, євро USD торгують, типу, найбільша дохідність торгується, відповідно, найбільше. І тут по-різному, комусь по кайфу, типу, коли тут маленька, маленька волатильність, комусь добре, коли вона хороша. Я вважаю, що тут має бути волатильність хороша, тому що ми працюємо, власне, з ціною. Якщо волатильність буде помірна і середня, легенька, кожну, як хто хоче, так називає, Ви будете торгувати ось тут. Тобто, якщо немає волатильності по валютних парах, ви по індикатору RSI, ну, по цій стратегії, по якій я торгую в даному відеоролику, типу, нема що робити. Чому? Тому що, ну, ми торгуємо, коли ціна виходить або перекупленість, або перепроданість. Одне з двох. Якщо немає волатильності, немає, відповідно, дохідності, немає якогось там, знаєте, такого прямо руху, ну, типу, цей індикатор не підходить, підходить торгівля там, ну, за трендом, можливо, там, не знаю, там по індикатору SMA, щось таке, типу, по теханалізу вічна, в принципі, стратегія, але RSI це, власне, про дохідність, це, власне, про якісь там перекриття, це, власне, про такий, знаєте, прям швидкий результат, тому що 2 хвилини, погодьтеся, це доволі швидко. Тут я взяв 3, ну, типу, я не знаю, я просто не хотів відчинятись на пониження, але, ну, коротше, по євро USD можна було брати і 2 хвилини. Друзі, не знаю, скільки часу ми, не знаю, скільки часу нам прийдеться торгувати в цьому відеоролику, чесно кажучи, щось мені зараз не можу сказати, що не подобається, але якесь таке внутрішнє бажання. От вчора, я пам'ятаю, коли я торгував, мені прям ще одну угоду, і ще одну, і, будь ласка, ще одну угоду. А сьогодні мені якось так, типу, не знаю, хочеться отримати якийсь перший хороший результат і, відповідно, зупинитися. Не знаю, що з цього всього вийде, тому давайте ми очікуємо зачинення по ситуації з євро USD, і або ми відчинимо ще одну угоду, або ми просто-напросто зупинимося. Все одно, якщо ми зараз навіть отримаємо плюс, наш баланс буде становити 66 тисяч, 67 тисяч навіть трішки більше, тому, в принципі, доволі це буде все одно непогано. Не знаю, можливо, відчинимо одну угоду, можливо, не відчинимо угоду. Бачите, вже трішки у нас підріс баланс, і вже, так мовити, ми можемо собі дозволити якихось там більше ситуацій, більші суми, більше угоди, більше дохідність. Тому так воно є. Знову ж таки, що привело нас до зросту балансу? Систематичне дотримання правил – це раз. Друге – це систематична торгівля. І навіть з такого невеликого балансу я вже зробив ікси. Типу, не кожен це може, але, ну, по крайній мірі, ні, кожен це може, але не кожен готовий прикласти до цього зусиль. Ну і що, друзі, давайте коротенько. Є, NZDJPY, NZDJPY, так, давайте на 5 відкриємося. Ні, щось забагато, які 5, давайте відчинимося на... Ну, давайте, окей, якщо я одразу вже вирішив 5, то нехай буде 5. Беремо 2 хвилини, так, 39 хвилина, друзі, на пониження NZDJPY. Просто чому я хотів на 5? Тому що, типу, ситуація, де ціна виходить, де іменно є перекупленість, а не перепроданість, доволі на ринку мало. Тому я хотів, ну, типу, чому на ринку мало? Ну, буквально, ну, а зараз же вони є, до речі, я казав, що на ринку мало. Ну, було мало, коли я дивився. Давайте так, давайте будемо говорити чесно. Тому я одразу вирішив вчинитись на 5, чесно кажучи, було б добре вчинитись там на 4, але ну нехай, вже нехай трішки там підзаокруглим, друзі, я вважаю, що це не ніяка проблема, знову ж таки, хороший скачок ми дали, і, типу, ну, основна суть, основне, що мене тішить, що цей, типу, скачок по балансу за 5 серій торгових, він не є, мається на увазі, типу, квантовий, тобто, що не є, там, знаєте, ви хтось там скаже, ой, та ти там багато поставив, та ти там розумієшся, як торгувати, ти там угоду відкрив і заробив, а от мені що робити, я, типу, тільки починаю. Бро, ну тут я ставлю по 5% угоди, тут от що я говорив, от чому я хотів відчинитися, власне, на 5, от чому я хотів відчинитися на 5, тобто, от. От така ситуація. Дивіться, по ситуації з євро USD, можливо, ви б цього не зрозуміли. Ну, коротше, це, типу, не знаю, пояснити, не пояснити, можливо, ви цього не зрозуміли.
Я не знаю, чи ви це зрозуміли, чи не зрозуміли, чому я відчинився по євро USD, я вам пояснив. Ого! Ого! Опа! А що це таке? А я перекриття дам? Ти що? Ти з ким жартуєш? А я перекриття дам. Бачите, волатильність, я вам кажу, друзі, це кайф. Так, 41 хвилина, зараз 39 хвилина закривається свічка, відповідно, даємо ми перекриття. Давайте навіть не будемо чекати, даємо одразу перекриття ми на пониження, у нас стоїть з вами догін. Гарно впало, так само гарно відросло, ну нічого страшного в цьому нема, типу ми готові, ми завжди, так мовити, готові к труду і обороні, тому все окей. Стоїть у нас з вами наше перше перекриття. Ну, типу, бачите, з одної сторони я і хотів дати більше, але, знову ж таки, більше помірно, не прям, щоб я якийсь там космос буду відкривати угоди, ні, ні в якому разі. Тому, друзі, очікуємо, тут вже, так мовити, знаєте, якщо навіть не за першим перекриттям, то за другим перекриттям ми NZDJPY заберемо також. До речі, NZDJPY, тут дохідність також велика, я дивлюсь на NZDJPY, це взагалі, ну, типу, не нонсенс, але, ну, як правило, тут рахуйте, по факту він другий йде по дохідності після євро USD. Ну да. Ну да, в такому разі це все якось пояснюється, це все зрозуміло. Бачите, знову ж таки, кажу, нема волатильності, по індикатору RSI немає що торгувати. Тому, друзі, хто додивляється відеоролики до такого, не знаю, кінця, до кульмінації, до середини, ви от собі ловите інсайт, що коли нема волатильності, торгувати RSI індикатор не має ніякого сенсу. А хтось, хто там перемотає відеоролики, хто там не додивляється, хто там якось, не знаю, там, ну, просто їх взагалі не дивиться, він цього не знає, він відкриє індикатор RSI на ринку, на якому нема волатильності, він там отримає 2-3 мінуси, скаже, а, да, стратегія не працює, а, да, валютний ринок не для мене, а, да, все складно, а, да, йду на роботу. А хто додивився, хто уважний, хто буде це зараз відтворювати після відеоролика, в того буде результат. Власне, це і називається такий, так мовити, в якійсь мірі, не знаю, природній відбір, коли одні мають, а інші не мають, хоча всі знаходяться абсолютно в рівних умовах і, типу, ну скажіть, що я не правий. Ви можете, звісно, з мною не погоджуватись. Знову ж таки, моя думка є суб'єктивна, я також можу бути неправий, я також можу помилятись. До речі, бачите, от ми відчинилися і волатильність пропала. Але я сказав, що, типу, ну, це окей, все нормально, навіть якщо ми б не забрали це перекриття, ми б забрали наступне. Так чи інакше, ну, типу, це желізно. Це желізно, тому що велика дохідність плюс сильний скачок. Ми мали забрати і так, і це, але якась тут сильна перекупленість моментно появилась на ринку, типу, ну, не очікувалось, але нічого страшного нема. Одним словом. Не знаю, можливо, друзі, комусь щось не зрозуміло, можливо, які, знаєте, я такі трішки фішечки показую, які не пояснюються ну, іменно в обзорі індикатора RSI, то не проблема, ви пишіть, я вам особисто можу щось там роз'яснити. В принципі, це все, друзі. Ну що, закінчуємо наш відеоролик з балансом 73 556 гривень, а починали ми з 58. Так ми, слухайте, класно заробили, я так дивлюсь, 73 556. Давайте подивимося, 73556. Так, па-па-пам. Друзі, це класний результат. Ну що, тоді, в принципі, будемо фіксувати те, що є. Зараз допишу ще початкову суму. Всім дякую за перегляд. Це п'ятий день челенджу, і ми без Тисячу, там буквально 1500 гривень, ми зробили 3 ікси за 5 днів, дотримуючись правил money management. Дотримується 5% угоду, перекриття 2,5х. Просто мені дає такий результат, власне, системна торгівля, і я відчиняю багато правильних угод на, так мовити, по всіх правилах, по всіх канонах. Тому все, всім дякую за перегляд, фіксуємо такий баланс, продовжимо вже завтра. Друзі, ну що, всім бажаю успіху, дякую за перегляд, відтворюйте такі самі торгові результати, які роблю я, і демонструйте їх мені в особисті, або просто, не знаю, навіть нічого не показуйте, але гарно собі живіть, тому що інформація, за допомогою якої я заробляю, вона є відкрита, вона є доступна, тому просто, так мовити, гріх не скористатись. Все. Всім дякую за перегляд, успіху вам.